Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Тож говоритимемо про законопроект номер 8401. Нагадайте, які зміни передбачалися у разі його прийняття.
Дивіться, по-перше, перед тим, як згадувати цей законопроект, давайте згадаємо, що з квітня 2022 року, практично одночасно з тим, як почалася війна, усі підприємці, усі юридичні та фізичні особи-підприємці, була їм надана така опція, що вони могли обрати своє податкове навантаження у вигляді 2% від свого обороту. Тобто могли всі перейти на таку систему та платити лише 2%. Це найменша ставка, яка була колись у нас в Україні, і вона, звичайно, що відповідала вимогам часу. Коли в країні війна, звичайно, що важко займатися підприємницькою діяльністю, іноді взагалі неможливо. І це була дуже така норма, яка на часі, яка була передбачена нашим законодавцем. І ось прийшов час, і законодавець чомусь передумав і вирішив відмінити цю норму, і щоб все було, як було у довоєнні часи. Чим це обґрунтовано? Ну, звичайно, що не логікою, тому що війна в Україні продовжується, на жаль, і ми не можемо казати, що бізнесу стало якось легше вести свою діяльність, що ми можемо збільшувати податкове навантаження. Але ж в той же час, те, що я читала, законодавці нам кажуть, депутати, що це є вимоги певного меморандуму, який був підписаний із європейськими партнерами. Так це чи не так, ми можемо лише здогадуватись, але ж, звичайно, що бізнесу це не до вподоби, і оцей законопроект 8401, він і саме мав би повернути довоєнну податкову систему.
А скажіть нам, на якому він зараз етапі знаходиться?
І буквально на цьому тижні, що минає, з'явилася інформація, цей законопроект передбачав, що уже з 1 липня всі суб'єкти підприємництва будуть переведені на довоєнну податкову систему. Але появилась на минулому тижні інформація про те, що не буде з 1 липня такого переходу, хоча вже декілька місяців це обговорювалося у суспільстві, і всі начебто готувалися і якось планували свою подальшу діяльність, але депутати сказали, що просто банально не встигають вони прийняти до зазначеної дати цей законопроект, тому що насправді було внесено близько 2000 правок до цього документу. Це невеликий документ абсолютно, але ці правки також показують те, що він є дуже актуальний і дуже багато протиріч він викликає.
Тобто, ви казали повернення так до довоєнного, тобто це 2% скасовується, так, це перевірки, що ще це?
Так. Дивіться, так, у нас був не тільки 2% ця можливість платити податку, але й був певний мораторій на перевірки. Цим законопроектом хочуть скасувати цей мораторій і начебто, що вже податкові органи можуть перевіряти бізнес. Звичайно, що ми можемо констатувати те, що така відміна мораторію, вона також є не на часі, тому що бізнес має працювати. Найбільше донати, в тому числі і на нашу перемогу, на армію, на ЗСУ, вони йдуть від бізнесу у тому числі. І бізнес десь має брати ці гроші. Якщо ми зараз знову закрутимо бізнесу гайки, зробимо надмірне навантаження податкове, то це знову, як на мене, змусить бізнес десь ховатися у тінь. Оці 2% вони абсолютно дозволяли працювати підприємцям зрозуміло і прозоро. І багато за цей рік, я дивилася статистику, багато з'явилося нових підприємств, нових ФОПів, і це також показує нам, що люди виходять із тіні. Бізнес потроху виходив із тіні навіть у ці складні воєнні часи. Зараз його чомусь вирішили загнати назад.
Тобто цей законопроект не на користь бізнесу?
Мені здається, що ні, що однозначно це погіршить стан бізнесу, це збільшить податкове навантаження, тому що замість 2% далі найменша ставка, яка буде, це для фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які будуть використовувати третю групу єдиного податку, це буде 5%. Тобто отак от на рівному місці просто збільшили на 3% від обороту податкове навантаження. Також наше законодавство українське, воно передбачає певну прогнозованість податкового законодавства, і одним із принципів якого є те, що протягом бюджетного року не мають змінюватись ані податки, ані їх ставки. Ми бачимо, що нам хочуть у середині року збільшити податкове навантаження для наших підприємців. Це протирічить абсолютно принципу передбачуваності і прогнозованості, але ж бізнес має свою діяльність планувати. Це ж робиться в тому числі плани і на рік так само.
А ви раніше казали, що всі правки внести до 1 липня не вдасться, так?
Так.
А скільки це може зайняти часу?
Ну, це сказали депутати, повідомили цю інформацію. Потім вони повідомили, що цей законопроект буде прийнятий у липні безпосередньо, тобто сам закон уже як закон запрацює із 1 серпня.
Обіцяють те, що нам на сьогодні.
Добре.
А скажіть, як ви гадаєте, ці правки, якщо документ невеликий, але така велика кількість правок, чому раптом вони з'явилися?
Ну, це показує нам, що це дуже неоднозначний документ, що він буде мати дуже важливі наслідки у разі його прийняття. І певні депутати, можливо, хочуть якось виправити, пом'якшити цей удар по бізнесу і також роз'яснити, як буде відбуватися цей перехід назад на ті податкові системи, що були. Що буде із цими самими новими підприємцями, які зареєструвались під час війни уже, і в них не було довоєнної системи? Що мають робити вони? Як вони мають обирати цю систему? Чи вони повернуться на загальну систему там, де є податків близько 40%? Ну, це взагалі нікому не цікаво. Також виникає питання, чому саме зараз з'явилася ця ініціатива, коли держава декларує залучення іноземних інвестицій уже зараз у вигляді є-підприємництва. Тобто це така система, коли підприємці із-за кордону зможуть зареєструватися підприємцями в Україні, здійснювати тут свою діяльність та мати певні пільги щодо законодавства. Це цікаво людям, які працюють у Європі, їхнім підприємцям, тому що наше податкове законодавство, податкове навантаження, воно менше. То що подивляться ці європейські партнери, побачать, як у нас все розвивається стрімко і непередбачувано, чи захотять вони працювати у нашій юрисдикції? Оце велике питання, яке також виникає із цією ініціативою.
Тобто зараз є можливість того, що все ж таки або законопроект перероблять так, щоб він був прийнятним так, для наших підприємців, а чи його можуть не підтримати.
Ну, взагалі-то хотілося б, щоб ми спочатку в нашій країні розібралися із війною, а потім уже почали наводити лад у нашій податковій системі. І мені здається, що доречно саме зараз залишити оці 2% як прозору і зрозумілу систему податкового навантаження.
Добре.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення.
Да, дякуємо велике за роз'яснення простою мовою. А я нагадаю, що з нами в студії була Olena Donenko, адвокатка.